Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську підбили підсумки чемпіонату з дворового міні-футболу. Опозиція не дасть нинішній владі зруйнувати країну.
Нагадаємо, що 24 та 25 червня у Первомайську по вулиці Одеській, 113 на спеціально облаштованому спортивному майданчику пройшов чемпіонат з дворового мініфутболу, присвячений Євро-2016. 25 червня були підбиті підсумки чемпіонату та відбулася церемонія нагородження учасників і переможців. Спонсори змагань подарували малечі солодощі за участь, а найкращі серед футболістів були нагороджені грамотами, медалями і кубками. Переможцями матчу стали гравці команди «Фортуна», які представляли на змаганнях вулицю Одеську. Можливо, велику роль у такому досягненні відіграла група підтримки команди, що невтомно вболівала протягом всього турніру і навіть на самій церемонії нагородження. Нагородження не оминуло жодного гравця приємними сюрпризами. Окрім основних нагород, було оголошено приз глядацьких симпатій та відзнака наймолодшому учаснику змагань.
Перше місце у чемпіонаті дворового міні-футболу, присвяченого Євро-2016, посіла команда «Фортуна».
Загалом чемпіонат, що ставив собі за мету залучення більшої кількості молоді до спорту, пройшов успішно у піднесеному настрої здорової конкуренції між командами. Цей захід став новою подією в історії дворового футболу Первомайська. Нещодавно лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко виступила в ефірі 112 каналу із заявою про те, що опозиція не дасть нинішній владі зруйнувати країну. На думку Юлії Володимирівни, політику держави на сьогоднішній день визначають конкретні 8 чиновників, рішення яких щоразу залишаються вирішальними.
Сьогодні блок Петра Порошенка і Народний фронт Яценюка З невеличким домішком залишків Партії регіонів вони мають абсолютну більшість в парламенті. І вони правлять сьогодні. Яценюк з-за куліс, керівники держави безпосередньо щодня, і Розенко, не Розенко. Це взагалі парламент рішень не приймає. Не приймає ні Блок Петра Порошенка фракція, ні фракція Народного фронту. Є 8 людей, які відклали в сторону парламент, уряд, всі шистки, розумієте, кнопкодави і підписувачі паперів. 8 людей: президент, Яценюк, Гройсман, мені здається, Луценко, Парубій, Аваков, що хтось, а Турчинов. Вони 8 людей, вони роблять сьогодні політику країни. І вони вважають, що їх знань, їх досвіду, їх бачення достатньо. Результати ми з вами бачимо сьогодні такі, які вони є. І тому ніякий Народний фронт не вирішує в парламенті ніяких питань. У них навіть не питають, що вони вирішують і що вони думають.
Юлія Тимошенко запевняє, що проблема української політики в тому, що парламент сьогодні не може діяти самостійно, а підпорядковується особі, якій не довіряє.
Сьогодні, як орган, який генерує рішення, знищений повністю. Я дуже великі надії покладала на Андрія Парубія, дуже великі. Я вірила в те, що ця людина пройшла Майдан, ця людина має глибинні ідеологічні, патріотичні переконання. Він дійсно любить Україну. Но для того, щоб протистояти засиллю таких сімибоярщин або восьмибоярщин, треба мати хребет, розумієте, голові Верховної Ради. І треба не проводити лобістські, грубі, абсолютно непрофесійні речі, ставлячи по 10 разів на голосування, ігноруючи регламент. А ті закони, які потрібні людям, законопроекти, рішення, які потрібні людям, вони роками лежать в парламенті, і їх саботують саме голови Верховної Ради, які входять в ці, як ви кажете, в лапках стратегічні сімки або вісімки.
Рівень корумпованості України дуже високий, говорить голова фракції «Батьківщина» в інтерв'ю і називає механізми її подолання ілюзорними та показовими для населення.
Ви знаєте, що корупція в Україні масштабна? Почитайте всю світову пресу, почитайте нашу українську пресу, розслідування журналістів, і ви зрозумієте, що вся величезна корупція, яка сьогодні відбувається, вона йде від вищих посадових осіб держави. Ви пам'ятаєте Гордієнка, пана Гордієнка, який вийшов, він перевірив вже постреволюційний уряд Яценюка. І на 7 з чимось мільярдів він пред'явив документи. Він був офіційним керівником фінансової інспекції країни. І він показав і сказав, ви подивіться, в яких обсягах іде корупція і розкрадання державних грошей сьогодні. І для того, щоб все це прикрити, Всі оці НАБУ, нові корупційні прокурори, ви що, не розумієте, що це ілюзія? Що вони не чіпають головних генераторів корупції в Україні. Вони будуть ловити тих, кого треба просто пред'явити суспільству. Пам'ятаєте, як арештовували на засіданні у Яценюка демонстративно якихось чиновників, вдягали їм наручники? Я хочу вам сказати, що коли ведеться боротьба з корупцією, не потрібно оцих публічних піар-акцій, не потрібно робити ілюзію через величезну інформаційну хвилю, а треба робити роботу.
Юлія Тимошенко запевняє, опозиція дасть відпір корупційним діям влади і буде продовжувати слідкувати за кожним її кроком, висвітлюючи все у засобах масової інформації.
Ми сьогодні в опозиції. Ми будемо висвітлювати кожен елемент такого політичного хамства. І ми будемо серйозно протидіяти таким речам. Під гаслом «Нові обличчя» нам просто поставили маріонеток, яких ніхто не розумів, ніхто не знав. Купили котів в мішку. А тепер ці коти в мішку практично зруйнували життя українців. І нам більше таких експериментів над собою робити не можна.